Вітаю, колеги! п'ятсот шістдесят восьма доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо і працюємо в медіа-центрі «Україна» у Lviv. Я дякую від імені всієї команди всім журналістам, які висвітлюють правду про воєнні злочини Росії. А, на жаль, повномасштабна війна триває, триває боротьба з нашим агресором. І як би це не було прикро, але найбільш страждають від цієї війни, від російської агресії діти. І тому ми сьогодні будемо говорити про проект, спеціальний соціальний проект «Крок за кроком», який допомагає відновити і зберегти ментальне здоров'я дітей. Я для цього запрошую Богуславу Католик, керівника цього проєкту, більше розповісти, де і за яких умов виникла така ідея цього проєкту.
Дякую. Доброго дня. Ще раз представлюся. Мене звати Богуслава Католик. Я є керівник департаменту ментального здоров'я в компанії Lindwood, де займаюся розвитком допомоги ментального здоров'я в онлайн-просторі. Тобто зараз ми фактично пробуємо всі можливості онлайн-простору для того, щоб якомога більше мати можливостей допомагати дітям в різних містах і країнах, тому що ми розуміємо, що діти є як в Україні, так і за кордоном, оскільки дуже багато родин залишили свої міста. Проект започаткувався, фактично ідея проекту «Як допомагати дітям» ще весною минулого року. Була зібрана команда психологів-психотерапевтів, які обговорювали цю тему і розуміли, що треба знаходити способи і можливості, як легко і делікатно і бережно створювати безпечний простір, де діти зможуть відновлюватися емоційно, психологічно, фізично. І для цього потрібно було створювати якийсь такий простір, де би вони могли це отримувати. Проект арт-терапевтичний, він був, в принципі, розрахований, розпрограмований в офлайн-просторі, але офлайн він має свої обмеження, тому що він має мати якусь свою фізичну локацію, де будуть психологи проводити, власне, з дітьми ці зустрічі. Таких зустрічей за минулий рік було дуже багато в різних організаціях, в різних, напевне, в тих місцях, де були В П О, точковано, тобто у нас робилася колосальна робота. Я говорю зараз про Lviv, але я думаю, що це не тільки Lviv стосується. Восени так склалося, напевне, так мало бути, звернулися до мене з питанням, як можна допомогти дітям зі Скадовська, які зараз знаходяться і зараз, і тоді знаходилися в деокупації, і діти, які були в окупації і зараз там також є.
Але ми розуміли, що ну, офлайн для них нереальний, тому що вони розкидані по країні і так само поза межами України. І виникла ідея, керівник компанії, один з керівників компанії Юра Каміновський. Зараз на теперішній час він в лавах Зе Се У, військовослужбовець, він не так давно вирішив і прийняв таку, ну, відважну, та, відважний такий крок зробив. Він не міг бути осторонь, хоча він дуже багато допомагав і допомагає, і його компанія. Він пішов на передову. Але на той момент я зустрілася, власне, з ним і зам мера Скадовська, такий Олекса... Олексій Степовий. Як? Я кажу, давайте будемо пробувати цей проект, цю можливість, власне, цю методику в онлайн-просторі. Ми йшли, робили, ми не знали, як в нас це вийде і чи воно в нас вийде взагалі. Ем, під час роботи було дуже багато викликів, з якими ми стикались, тому що фактично навчання ми почали організовувати вже в січні місяці, коли на це були виділені кошти, тому що в проект залучені дитячі психологи, психотерапевти Української спілки психотерапевтів, це так звана У С П, тобто всі психологи, вони є сертифіковані. Будь-хто в цей проект не попадає, тобто вони вміють працювати з дітьми, в них є відповідні напрямки, які вони завершували. Це, як правило, дитяча та юнацька терапія, психотерапія, перепрошую. Також вони, кожен з них, оскільки ми працювали в напрямку арт-терапії, вони так само цей напрямок освоїли і використовували в своїй практиці попередньо. Враховуючи умови онлайн роботи, там є своя специфіка. Та якщо в офлайн ми можемо осягнути там десять дітей в групі, то в онлайн до семи дітей. Залучено було сто вісімдесят учасників, це ті, які зголосилися, подали заявки на НІТУ, на НІТі, як фактично, на НІТ, дякуючи НІТУ, куди мене були запросили на роботу і очолити напрямок ментального здоров'я. <clears throat> Попередньо було з ними всіма сконтактовано, дійшло до проекту сто двадцять дітей, і плюс-мінус десь так в такому районі було опрацьовано. Проект розрахований був на три місяці по дванадцять занять. Це вікові категорії від шести до шістнадцяти років.
Кожна вікова категорія мала свого психолога, який супроводжував їх в тих зустрічах і заняттях. Діти чекають продовження, оскільки це був пілотний проєкт, ми пробували, як він піде, тому що онлайн-робота, вона має свою специфіку, свою динаміку. А враховуючи досвід наших психологів, кожен з них під час роботи, він а, працював із тим, з чим вони вміли працювати, тобто до цього часу в офлайні, але також вони знаходили різні методи і свої методики, як працювати з дітьми, враховуючи те, що то, що можна робити в офлайн, ти в онлайн не зробиш. Так? Тобто вони використовували те, що діти мали, кожен мав свою програму для своєї вікової категорії і дивилися, що можна, що не можна. Так? Тобто, дякуючи, напевне, ковіду, онлайн у нас трошечки в тому плані був більш доступний і спокійніше з цим працювалося.
Пані Богуславо, я би хотіла якраз на цьому зупинитись, адже ви кажете, що це був пілотний проєкт.
Так.
Яку динаміку ви спостерігали за, від початку ем, старту цього проєкту? Наскільки було затребуване це питання допомагати дітям?
Ем, ну, я скажу вам таку історичну річ, напевно, я нічого нового не відкрию. А, дітей а, після Другої світової війни називали втраченим поколінням. А, не хотілося б це говорити зараз, тому, враховуючи сучасні реалії, сучасні можливості, те, що ми маємо на зараз і напрацювання вже багато років, я би так сказала, Скнилів підготував нас з одної сторони, в дві тисячі чотирнадцятому році в нас був інший досвід. Відповідно, ми в тому напрямку бачимо розвиток і можливості. Війна, я думаю, я не помилюся, вона торкається кожного з нас, відповідно, торкається кожної дитини. То, що ми всі травмовані, ну, це, напевно, не секрет. Ми зараз всі в стресі, а потім буде відлига після перемоги, це буде ще важчий стан. І діти в тому плані, вони є той пласт самий незахищений. Але діти, вони настільки відкриті до чогось нового, ресурсного, інтуїтивного. Я переконалася це, коли була організована зустріч між вчителями скадовськими, скадовських шкіл, їхніми директорами і батьками. Я попросила, щоб мені організували цю зустріч, тому що я не бачила того моменту, коли от все зроблено, групи сформовані, є психологи, які готові проводити, є діти, які готові бути, але в зв'язку з тим, що це Скадовськ, та, що таке психологія, психотерапія, напевно, для них це було а, в новинку, тому що в нас мало хто отак от напряму може собі дозволити зробити крок а, туди, куди ти не знаєш. Та? І для нас це, це був виклик, та, для Скадовська зробити такий проект по багатьох чинниках, та, але після тої зустрічі онлайн а, це було до мурах, тому що половина аудиторії це були діти. Тобто мали під'єднатися дорослі, а діти були більш проактивні, більш інтуїтивно включені, і батьки сиділи за ними. Ну, це в екранах було видно, так? Наші психологи ще раз презентували цей проект арт-терапевтичний, розказували їм, щоб вони розуміли, з чим ми будемо і як ми будемо працювати, що це таке. І діти були такі включені. І я, ну, мені тоді, в той момент, мені було дуже важко говорити, але я розуміла, розуміла, наскільки процес запустився, тому що діти були на пару кроків вперед від батьків. Тобто, якщо говорити так і аналізувати, діти це, те, це таке звено, яке в той момент було набагато більш ресурсніше, вони знали, куди йти за, за допомогою для себе інтуїтивно. І вони випереджували батьків. І в даній ситуації вони є ресурсом для себе, вони є ресурсом для батьків, вони є ресурсом для своїх оточуючих, які з ними в онлайн-форматі працюють, тому що вони всі в онлайн-форматі працюють, і для тих вчителів скадовських, скадовських шкіл. Тобто вони такі були першопроходцями. Ми були першопроходцями для них, а вони були першопроходцями, тому що вони йшли, не знали куди. Але інтуїтивно вони дозволили собі йти туди, куди вони не знають.
Пані Богуславо, теж ем, хочеться наголосити на тому, що цей проєкт передбачає арт-терапевтичну форму. Як же це відбувається і які особливості саме такої терапії?
Арт-терапія – це є найбезпечніший, один з найбезпечніших методів роботи. Він дуже делікатно працює з різними болючими такими моментами, які мають і діти, і дорослі, тому що арт-терапія, вона не тільки для дітей, вона і для дорослих. Та? Але враховуючи, що це проводять психологи, тобто вони такий фаховий супровід роблять, та? Тобто вони за рахунок різних методик, ну, банально, та? Малювання, ліплення, створення казок, тобто казкотерапія, а, я знаю, Є, були такі варіанти, що наші терапевти використовували малювання, власне, на самих екранах, що вони ніколи цього не робили, тому що, ну, в офлайні не потрібно використовувати комп'ютер, а тут були такі умови, коли потрібно було адаптовуватися до тих умов, в яких ми були. Та? І ще враховувати той момент, коли проводився цей проект, він три місяці був. Тоді були і відключення світла, і е, прильоти. Та? Відповідно, під час самих занять, тих самих зустрічей, деякі діти відключалися від роботи. Тоді наші психологи працювали з кожною, допрацьовували з кожною дитиною індивідуально, коли була така можливість для них сконтактуватися. І такий момент був неодноразово, коли діти з окупованих територій, ну це взагалі унікальна ситуація, я не знаю, ну це сміливість треба мати, та, бути там і доєднуватися до україномовного контенту роботи, коли ти живеш в окупації і де ти не маєш права нічого сказати ні українською мовою, навіть заікнутися, що ти там є. І от вони виключаються, і група сидить в онлайн разом з психологом, і для них, ну, це шок. Ти не знаєш, ти ту дитину потім побачиш, і що з тою дитиною, і взагалі. Тобто психологи мали настільки нестандартні умови для роботи, що кожен з них мав свій досвід роботи. Ну, тобто такого досвіду вони точно не мали. І, і працювати з дітьми під час повномасштабної війни, я не знаю, яка країна має такий досвід. Тобто цей проект, по-перше, він робочий, це треба розуміти, тому що ми маємо фідбеки батьків, ми маємо фідбеки дітей, вони чекають продовження. Батьки якби зразу, ми в них питалися, та, скажіть динаміку до проекту, після проекту, емоційний стан вирівнювався, в них покращувався сон. Тобто це є простір, де діти можуть набиратися ресурсу, сил для того, щоб піти завтра. Фактично цей проект, він розрахований, я б його зробила на постійній основі, тому що це, це, той, це той простір, який ми їм даємо для ментального їхнього здоров'я, відповідно, це буде їхнє фізичне здоров'я, відповідно, завтра, образно, та, вони будуть відбудовувати нашу країну. Тобто все, що ми зараз робимо для дітей, ми вкладаємо завтра. Проект є соціальний, тобто діти долучаються до цього проекту безкоштовно. Моє завдання, щоб цей проект реалізувати, знаходити тих людей, які будуть йти нога в ногу зі мною з проектом, крок за кроком, який нині ті реалізований, і треба розуміти, що мають бути можливості, щоб мати, реалізовувати такі проекти. Відповідно, Всі були зацікавлені, щоб він був. Тому шукаю зараз партнерів, інвесторів, однодумців, які будуть долучатися в різний спосіб, хто як хоче, але я розумію, що ну, цей проект має бути довгостроковий, і всі діти, які мають інтернет, вони можуть до нього долучитися, але це вже технічні моменти, так? Ну, якось так.
Дякую. Шановні колеги, якщо у вас є питання, прошу їх озвучити.
Андрій Конько, Медіацентр. Я хотів запитати, яких, якого віку дітей було більше, оцих молодшого шкільного, підлітків, і як технічно виглядали зустрічі? Тобто, по скільки хвилин був цей сеанс онлайн, і що там робилося?
Вікова категорія була від шести до шістнадцяти, тобто була група шість-сім років, сім-вісім, вісім-дев'ять, тобто всі групи були вікові, там не, не було е, якоїсь прогалини, тобто всі вікові групи були. В групах було до семи дітей, не більше, хоча е, формовані вони були більше, але так працює робота з групами, що е, не завжди ті, хто записані, наприклад, в групу ходити, та вони приходять. Тобто були активні учасники, були пасивні учасники. Кожен психолог працював своєю віковою категорією від початку до кінця. Хтось вибирав молодшу шкільну, шкільний вік, хтось підлітків, а хтось вже трошки старше. Ем, скільки тривало? Кожна зустріч була півтори години класично, тому що поки діти доєднаються, та, на це, на це час іде, поки переговорять, привітаються одне з одним, на це теж час йде. Онлайн він має свою специфіку, тому кажу, робили півтори години у зв'язку зі всіма моментами, які треба було врахувати. Та? Тобто, знову ж таки, не забуваємо повітряні тривоги, відключення світла, хтось в когось інтернет тормозить, відповідно, це все враховувалося. Але по факту кожне заняття проводилося півтори години. Таких зустрічей з кожною групою було дванадцять.
А як щодо того, тому що ви кажете, що це були групові ем, заняття, якщо я правильно розумію, втім, можливо, були випадки, коли е, фахівці розуміли, що та чи інша дитина потребує індивідуальних сеансів, або ж були ініціативи зі сторони батьків чи безпосередньо дітей, які хотіли би поспілкуватися а, з фахівцем безпосередньо індивідуально.
Були такі моменти, крім того, кожен психолог, для кожного психолога були створені чати їхньої групи. Вони мали як і чати з батьками, так вони мали і чати тільки з дітьми, де батьків не було, тому що, знову ж таки, діти і психолог – це є закрита група, це їхній безпечний простір. Батьки не завжди, як правило, не завжди, в ту групу мають право заходити, тому що тоді для дітей вже, попри те, що це їхні батьки, це є вже небезпечно. Та? Щось можна не сказати, щось можна не договорити, десь промовчати. Були такі моменти, тобто от підліток сидить на зустрічі в групі, то він завжди говорив, один такий був: мама, вийди з кімнати.
Це, це моя зона комфорту, все, тут я працюю сам. І це нормально, тому що діти мають бути там, де їм є безпечно, де вони можуть відкритися і щоб в них є дозвіл бути такими, якими вони є. Ну, а ми при батьках не завжди так собі можемо дозволити. І це незалежно від віку. Правда, якщо говорити про молодших, молодшу шкільну вікову категорію, то батьки допомагали, та? Але це було не завжди, а якщо потрібно, то з батьками, звичайно, з батьками всіма, по можливості, звичайно, ті, хто долучався, так само були проведені заняття, тому що спочатку проводиться з батьками, а тоді з дітьми. Бо це є спільна робота.
Ось працюючи з різними віковими категоріями дітей, на вашу думку, з якими наслідками зіштовхнулися діти? Можливо, ці наслідки війни якось відрізняються, хтось по-різному переймає і переживає цю російську агресію і ці воєнні злочини Росії, чи, чи є щось спільне? Але головне, які ці наслідки, як вони проявляються?
Дивіться, а, такий відступ, та, малесенький. Занять було дванадцять. А, на одинадцятому занятті в одній групі діти дозволили собі доторкнутися до теми евакуації. Про що це говорить? Весь цей час, всі ті зустрічі, вони набиралися сил, вони набиралися ресурсу, щоб дозволити собі доторкнутися до маленької, маленької, болючої точки, тому що в них болючих точок є дуже багато. І тільки після того, ну це не моя думка, це є думка психологів, вона абсолютно вірна, з того моменту можна працювати, коли вже вони можуть доторкатися до болючих моментів, проговорювати їх, відреаговувати, не боятися е- озвучувати якісь такі речі, про які вони мовчали. Та? Тобто вони дозволяють собі говорити, а це важливо. Тобто дозволити собі говорити про болючі моменти, ми маємо мати на то сили. От за одинадцять занять набралися сили, що вже можуть про це говорити. І тільки тоді можна, можна говорити, робота пішла вверх, а весь цей час вони набиралися сил. Тому проект, я його називаю ще таким чарівна паличка. Та? Тобто створюється безпечний простір, де діти дозволяють собі бути, говорити, проживати, емоційно відреаговувати, дозволяти собі фантазувати, навіть якщо це зараз нереально, але є така можливість, бо це є безпечний простір, говорити про важливі теми, але під супроводом, тому що ми можемо задати якісь питання в роботі, та, воно для нас буде абсолютно спокійним, а для дитини якоїсь може бути це травма.
Тому що вона зараз не бачить, як от на це питання вона може відповісти, бо вона абсолютно в інших емоційних станах, і для неї це питання, наприклад, та? Що таке щастя? Ну, просте питання, просте питання. А для дітей було важко сказати для них, що таке щастя, тому що вони не бачать зараз цього, не відчувають. І фантазія, мрія бути щасливим, ну, на даний момент для них була нереальною. Та? І треба було якось фахово скерувати, підвести, витягнути, щоб то питання ніби просте, вийти з заняття на позитивних таких емоційних станах, не лишати, не лишати їх з цим болем. Тобто біль треба було якось прожити, проговорити і витягнути. Ну, от такий, от, от такий от маленький відступ. А питання просте.
Зважаючи на те, що це був такий пілотний проєкт, втім, як самі батьки, так і діти хочуть продовження, і вони його потребують. Коли ж стартує повноцінний проєкт, що для цього потрібно зробити і які на сьогодні ви поставили перед собою цілі для нововведень?
Ну, моя ціль, напевне, велика, тому що е, цей проект має функціонувати на постійній основі, щоб діти долучалися тоді, коли вони зможуть собі це дозволити внутрішньо, не боятися, тому що це процес, не, скажімо так, він ресурсний, але він не легкий, і це треба собі дозволити. Крім того, не всі дорослі так само розуміють, наскільки це все потрібно нам. Тобто ми зараз так само розуміємо, що ми маємо про це багато говорити, де їхні діти можуть брати ресурс. Вони будуть брати ресурс для себе, відповідно, батькам буде легше, тому що дитина буде трошечки в кращому стані, наприклад, та, ніж вона була до того. Але ну, це, це динаміка, це процес цілий. Відповідно, для мене важливо до цього проекту, який я очолюю і реалізовую на платформі НІТ, по можливості знаходити різні точки дотику, щоб він був живий, динамічний. Я, я краю того проекту не бачу, тому що це є така площадка, вона, це, він займає, він має зайняти таку нішу, до якої може доторкнутися кожна дитина. Це моє завдання. Відповідно, треба шукати, кажу, інвесторів як в, е, в країні, та, які розуміють, для чого ми це робимо, так і зовні. Так само меценатів, інвесторів з різних країн, можливо, і в нас будуть такі, які долучаться до цього проекту. Тому що для того, щоб фахово супроводжувати дітей, мають бути фахові спеціалісти. За кожну людину, яку залучаємо ми в проект, ми несемо відповідальність. Крім того, кож... в проєкті Якби є така ще е, окрема позиція, як супервізори, це є спеціалісти над спеціалістами, які проводять супервізії для того, щоб давати підтримку, розуміння, що відбувається в кожного в групі, з кожною дитиною, якщо виникають якісь моменти, а якщо виникають в когось, то щоб інші чули, яка динаміка в іншій групі. Тобто проект зроблений так, щоб фахово супроводжувати дітей і давати їм той безпечний простір професійно, який ми можемо, ну, якнайкраще.
Дякую. Я нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися з Богуславою Католик, керівницею проєкту «Крок за кроком». І наголошую, що ментальне здоров'я, воно є важливим як для маленьких українців, так і для дорослих. Тому не нехтуйте і звертайте увагу на кожні сигнали вашого тіла, психологічного стану та інших речей. Я ще раз дякую всім журналістам і всім тим, хто висвітлюють правду про воєнні злочини Росії. Залишайтеся з нами, стежте за нашими анонсами і лише спільними зусиллями ми поборемо ворога.